Вітаю вас, мої любі діти та дорослі! Яка пора року у нас за вікном? Так, зима. Та сніжку, на жаль, нема. Тому пропоную вам, дітки, створити зимовий настрій, зліпивши сніжинку. Підготуємо для роботи картон блакитного кольору, пластилін білого кольору, дощечку та стеку. Починаємо працювати. Беремо шматочок білого пластиліну, відрізаємо його стекою на три рівні шматочки. Беремо шматочок пластиліну, розігріваємо пальчиками, кладемо його на долоньку або на дощечку і рухаємо вперед-назад, розкочуємо довгі стовпчики. У вас має вийти три однакових промінчики. Потім розміщуємо їх на картоні. Ось таким чином гарненько притискаємо. Для того, щоб зробити сніжинку пухнастою, робимо стекою насічки на кінчиках промінчиків сніжинки. Ось така вийшла сніжинка. Цікаво, а яка вийде у вас?